Час дізнатися про те, чим жив сьогодні спортивний світ. У студії Юлія Пазенко. Усім добрий вечір. У ці хвилини на столичному НСК «Олімпійський» проходить товариський матч між футбольними збірними України та Молдови. Станом на 72-гу хвилину поєдинку синьо-жовті ведуть у рахунку 1-0. На 63-й хвилині відзначився півзахисник Роман Безус. Зазначу, що для підопічних Михайла Фоменка це останній контрольний поєдинок перед стартом у відборі до чемпіонату Європи 2016. 8 вересня українці розпочнуть свій шлях у кваліфікації домашнім протистоянням зі збірною Словаччини. Цікаво сьогодні буде і у Дюссельдорфі, де відбудеться повторення фіналу бразильського мундіалю 2014. За майже 2 місяці після здобуття звання чемпіонів німецька збірна отримала нового капітана – баварця Бастіана Швайнштайгера. У збірної ж Аргентини, перепрошую, на тренерський місток зійшов колишній наставник іспанської Барселони Херардо Мартіно. Перемога у сьогоднішній зустрічі може дозволити Альбіселестес взяти реванш у Бундестім за поразку у Бразилії та перевірити сили перед майбутнім Кубком Америки. Адже аж до наступного літа на них чекають лише товариські матчі. Через травму, отриману у другому турі іспанської премери, не допоможе гостям зірковий нападник Лео Месі. Втім, у будь-якому випадку підопічні Йоахіма Льова готуються до складного випробування.
Чи можна назвати цей матч для Аргентини можливістю реваншу над Німеччиною? Тренери обох збірних цю можливість виключили. Фінал у Бразилії завершив минулий цикл, а прийдешня гра відкриває новий.
Догралися. На чемпіонаті світу в Іспанії баскетбольна збірна України не змогла здолати аутсайдера своєї групи – Нову Зеландію. Підопічні Майка Фрателло мали б забезпечити собі легкий вихід до стадії плей-офф, але сьогодні на паркеті не знайшлося лідерів. На звання героя матчу міг претендувати Максим Корнієнко, але його 15 пунктів для успіху не вистачило. Натуралізований американець синьо-жовтих Юджин Джетер надто пізно почав влучати у кошик суперника. У підсумку команда Фрателло програла з різницею у 12 очок – 61-73. В іншій дуелі групи була бита українцями учора збірна Туреччини в овертаймі дотисла фінів з рахунком 77-73. О 22:30 зустрінуться представники Домініканської республіки та США. Без урахування цього результату у групі Сі Україна з двома перемогами та двома поразками йде другою за американцями. Останні дві позиції посідають команди Фінляндії та Нової Зеландії.
Они просто сегодня боролись всей командой. Все шли на подбор, все боролись, делали все, что возможно. Мы же вышли, как будто бы закидаем их шапками.
Звісно, увага усіх українських баскетбольних уболівальників прикута нині до мундіалю в Іспанії. Втім, уже згодом на перший план вийде національний чемпіонат. Про кадрові перетурбації у складах деяких вітчизняних команд, а також про подальшу долю екс-гравця збірної України Кирила Фесенка далі в огляді Олексія Бузова.
Три баскетбольні клуби вже точно не зіграють у новому сезоні української суперліги. Гравці Кривбаса, Азовмаша та БК Донецьк терміново шукають прихисток в інших командах. Для одиниць трьох місце знайшлось у столиці. БК Київ підписав контракти, зокрема, з Валерієм Анісімовим та Максимом Луценком. Всі інші – молоді та перспективні виконавці. Виховати з них справжніх майстрів – саме такий напрямок обрали кияни у новому сезоні. У цьогорічному розіграші Суперліги вітчизняні клуби розраховують здебільшого на українських спортсменів. Тож іноземці змушені переїжджати. Форвард БК Донецьк Марко Клінсворт перебирається до російського Уралу, а його екс-одноклубник Бернард Кінг вже подовжив контракт з Красним Октябрем. А от український донечанин Кирило Фесенко має шанс повернутись до найсильнішої баскетбольної ліги світу NBA. 27-річний центровий ще не підписав контракт з Міннесотою. Клуб збирається укласти договір з екс-гравцем БК Донецьк, якщо той проявить себе у тренувальному таборі.
Проявляти себе футболістам «Металіста» та «Дніпра» у єврокубкових матчах і надалі доведеться на чужих стадіонах. Лист з відповідною інформацією на адресу Федерації футболу України надійшов від УЄФА. Враховуючи, що обидві команди заявляли резервною ареною Київський НСК «Олімпійський», право грати у столиці було надано дніпропетровцям, оскільки вони у попередньому розіграші вітчизняної прем'єр-ліги фінішували вище, аніж «Металіст». Відтак харків'яни домашні матчі у Лізі Європи гратимуть на Львів-арені. Тим часом донецький «Шахтар», який свої домашні матчі як у Лізі чемпіонів, так і у чемпіонаті України також проводить у Львові, а базується при цьому у Києві, на час перерви у сезоні через ігри збірних тимчасово перебирається до Румунії. На батьківщині свого наставника Мірчі Луческу на чинних чемпіонів України чекають два спаринги проти клубів ЧФР «Клуж» та «Універсіаті» 5 та 7 вересня відповідно. На збір потраплять в основному бразильці, серед яких і Бернард. Півзахисник був помічений на вчорашньому тренуванні гірників, що спростовує інформацію про його відмову виступати за донецький клуб. Велоперегони стали чистішими. Близько 700 допінг-проб, взятих на Тур де Франс 2014, не виявили жодного випадку шахрайства із вживанням заборонених препаратів. В останні роки картина була протилежна. Щораз проби одразу декількох велогонщиків із числа топ-10 давали позитивний результат. Інколи на гарячому ловили навіть чемпіонів, чого вартий лише приклад Ленса Армстронга, усі 7 перемог якого на великій петлі було скасовано. Зараз найкращі велосипедисти визначають найшвидшого на іншому гран-турі іспанській Вуельті. Сьогодні пелотон долав 150 кілометрів від Памплони до Сан-Мігеля. Першим на фініші прибув італієць Фабіо Ару. Але лідером загального заліку після 11 етапів залишився іспанець Альберто Контадор. Він сьогодні показав четвертий результат, програвши переможцю 6 секунд. Українець Ярослав Попович фінішував 124-м.
На відкритому чемпіонаті США з тенісу вимальовується півфінальна жіноча сітка. Сьогодні вночі за Києвом Каролін Возняцькі без жалю розтрощила ветеранку італійського тенісу Сару Ерані. 11-та у світовому рейтингу представниця Данії зі старту, почавши атакувати, дала суперниці взяти лише один гейм – 6-0, 6-1. У півфіналі на білоруску чекає зустріч з не менш амбіційною та досвідченою китаянкою Шуай Пен. Тільки-но завершився ще один поєдинок. Росіянка Катерина Макарова змела зі свого шляху білоруську Вікторію Азаренко. Травма коліна фіналістки US Open 2013, схоже, далася взнаки. Поразка 4-6, 2-6. У чоловічому одиночному розряді чвертьфінальні пари лише укомплектувалися. Останні два місця тут прогнозовано, розправившись з нижчими за рейтингом опонентами, потрапили чех Томаш Бердих та швейцарець Роджер Федерер. Одну четверту фіналу сьогодні вночі за Києвом розпочнуть матчі швейцарця Стена Ваврінки проти японця Кея Нішикорі та лідера світового тенісу серба Новака Джоковича проти британця Енді Марея. На переможців цих пар чекає очне протистояння у півфіналі. Талановита людина талановита в усьому. Доведено ямайським спринтером Усейном Болтом. Шестиразовий олімпійський чемпіон, який фанатіє від футболу і, зокрема, неодноразово грав у виставкових матчах за свій улюблений клуб Манчестер Юнайтед, цього разу випробував свої сили у крикеті, грі, яка захоплювала Болта у дитинстві. У благодійному матчі, який відбувся в індійському місті Бангалор, Усейн Болт був навіть капітаном однієї з команд і привів її до перемоги. А потім запросив партнерів пробігти з ним 100-метрівку – одну з двох дисциплін, на якій Усейн Болт є рекордсменом світу.
It's all about the main sport.
Легка атлетика – індивідуальний вид спорту, тому у дитинстві я обрав саме її.
India, it's all about cricket. So I think more youngsters want to go in cricket.
Тут все простіше – біжи собі чимдуж та й поготів. Проте в Індії крикет поза конкуренцією, тому вся молодь хоче ним займатись. Багато з місцевих юних спортсменів мають хист до бігу, але в голові у них один крикет.
A lot of them might have the talent to run, but they won't find out because all they want to do is play cricket because that is a sport.
У Ямайці ж усі прагнуть бігати, і конкуренція сприяє народженню нових зірок.
So I've learned that in Jamaica now, everybody wants to run. So we
Новий досвід – це завжди крок вперед. Отож, з побажанням щораз долати страх перед незвіданими горизонтами я прощаюся з вами рівно на добу. Перемог вам, в першу чергу, над собою.